Я бачив, я бачив цю стіну, ну, я б її стіною навіть не назвав, відверто кажучи. От, і бачив, ну, ми щиро з вами говоримо. Я, я згадую фото, там, де ви обценьками намагаєтесь перекусити цей, цей дріт. Ми ж з вами розуміємо, що це, не, вибачте, не проти московитів стіна.
Тобто ви також мислите образами.
Образами і інформацією.
Угу. А яка інформація у вас є ще, крім, крім того, що ви бачили фотографію, яку розганяли? Ну, давайте просто з вами помислимо. Мені просто цікаво, як, як ви це.
Я, я розповім, так, якщо це вас цікавить, я розповім. Крім того, я бачив гарно обладнані пункти, де ми...
Тобто це ви бачили.
Та, бачив, звісно, гарно обладнані пункти, так, де сиділи прикордонники. Вони на відеокамерах дивилися, значить, певні ділянки кордону вони бачили, так, і все це виглядало дуже по-європейськи. Я навіть, не ображайтеся, будь ласка, я навіть думаю, що якби така стіна існувала десь між Швейцарією і Австрією, це, мабуть, було б добре, ну просто щоб якийсь е, мігрант, ну, не перетнув кордон між Австрією і Швейцарією. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що це не проти російської інвазії.
Дякую за ще одне запитання. Я вам хочу задати запитання, а де ви чули, що це від російської інвазії? Хто вам це сказав?
Ну, тому що це на кордоні з Росією.
Стоп! Хто вам це, хто вам це сказав?
Це ж на кордоні з Росією.
Де ви це чули?
Чиста логіка. От, слухайте, ні, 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 а давайте з логікою, Арсенію Петровичу.
А, давайте, а давайте без логіки.
Іде війна між Росією і Україною. Уряд заявляє, що між Росією і Україною має бути стіна, і ми бачимо стіну. Нам що потім розкажуть, що це проти диких кабанів? Ну от вибачте, будь ласка.